Всім любителям англійського футболу привіт! З вами подкаст «На англійських полях» та його ведучий Олексій та...
Павло?
Ми вітаємо вас у черговому огляді вісімнадцятого туру англійської прем'єр-ліги. Намагався зловити цей м'яч руками, це навіть не волейбол, це вже, не знаю, фігурне катання.
Мохамед Салах зробив як дитину.
Якщо ти невисокий від природи, то це складно.
Якесь прокляття для нападників МЮ.
Не варто забувати, що в другому таймі все перевернулося і повністю, як мені здається, з ног на голову, тому що з голови на ноги.
Отже, вісімнадцятий тур завершено. А отже, ми можемо оглядати вже перший матч. І перший матч в нашому огляді – це Вест Гем Манчестер Юнайтед. А цей матч, напевно, запам'ятався не тільки результатом, так, але й дебютом, несподіваним дебютом молодого Віллі Камбала у центрі захисту МЮ. У Тен Хага просто немає захисників, залишився Еванс, а всі інші, той же Ліндельоф, Магуайр, Варан, всі або травмовані, або хворі, або якісь інші причини. Тож Тен Хаг в цьому матчі дав шанс молодому гравцю, і у МЮ в цьому матчі було аж три юніори, це гравці до двадцяти років в стартовому складі. І, звичайно, всі букмекери і, напевно, більшість фанів очікувало, що в цьому матчі виграє Вест Гем. Ну і так сталося. Справді, зараз четверо гравців Вест Хема, це Ворд-Праус, Кудус, той же Пакета, Вор... кого я ще, ще забув? А, Боуен, так, Боуен.
Альва, та й Альварес в порядку, я скажу.
<laughs> І Альварес, да. Тобто саме атакуюча ланка гравців Вест Хему зараз е, у дуже класній формі, вони розносять суперників і вони вміють забивати те, чого не вдавалося МЮ в останніх матчах. Ну і це вони зробили. Е, Відзначу, що була помилка від Майну, так, це молодий гравець в центрі поля МЮ, але загалом дуже плачевно було дивитися на МЮ в цьому матчі, тому що якщо перший тайм ще щось, якісь моменти були, то другий тайм Вест Хем повністю закрив Манчестер Юнайтед, і класних моментів справді у МЮ не було. Гойлунд вже записав на свій рахунок п'ятнадцятий матч без голів в АПЛ. Це якась, якесь прокляття для нападників МЮ. І, напевно, один Бовен забив більше, ніж атакуюча ланка Манчестер Юнайтед.
Що ти скажеш стосовно ось настрою молотобойців на цей матч і загалом, як тобі гра?
З приводу настрою, мені здалося, що в першому таймі Вест Гем допускав якісь дурні такі помилки дитячі, дарував МЮ моменти небезпечні, так, тому що і у Гойлунда був, і у Гарначо було кілька, але тому самому Гарначо йому бракує, не вистачає якості, тому що в нього є моменти, але він щось робить зайві дотики, він перетримує м'яч. Як на мене, трошки наразі зовсім не тягне до рівня топ-клубу, так. А той самий Бруно Фернандеш не дуже хороший варіант, як для мене, для капітанства, тому що ну, в якийсь момент він не може команду потягнути за собою, під, підбадьорити і так далі. І в цілому багато питань до складу МЮ. Ми знаємо, що багато травм, але це не відміняє того, що Пакета робить якусь магію на полі.
Так, красиво.
Його чарівні передачі просто вирішили цей матч. Якби не він і оці дві розрізні, одна через верх, інша там через двох захисників по центру низова, не було б, напевно, там рахунку два нуль, але він просто вирішив долю цього матчу. Мені здається, зараз бразилець – це найкращий box-to-box півзахисник АПЛ. Наступного літа на ньому буде цінник вже десь сто двадцять - сто тридцять мільйонів фунтів, і цілком оправдано це буде, тому що те, що він демонструє на полі, це топ хай клас.
Вест Хем показує, як потрібно правильно розпоряджатися коштами, так? Вони продали Райса, але купили трьох гравців класних, і всі грають в основі і приносять результат.
Так, так, і великий респект Моїсу. Здавалося, що після минулого сезону будуть проблеми, продаж Райса, але ні, ми бачимо, наскільки впевнено команда продовжує грати і не тільки в внутрішньому чемпіонаті, а й в Єврокубках. В цьому матчі темп був заданий дуже швидко, вже в перші десять хвилин швидкий гол Рішарлісона і чудова комбінація від шпор. Здавалось би, що треба ще так для впевненого старту. Але саме шпорам стало цього мало. Там вже через дві хвилини вони у схожій комбінації могли забивати другий. Джонсон пробивав, але не влучив по воротам. І варто відмітити, до речі, оці часті простори з флангів, оці розіграші за рахунок крайніх, крайніх захисників шпор. Це щось не зовсім нове, але це щось свіже і дуже просте водночас, тому що це такий типовий англійський футбол, який ми звикли бачити, але він якось якийсь дуже-дуже легкий і здається, що ну, шпорам останніми матчами таки вони трохи реанімуються, і хочеться їх похвалити, тому що ці виходи їх з оборони в атаку – це дуже крута фішка. Мені здається, цього при Конте зовсім не було, і о, Це такий, це таке перевтілення, напевно, так, яке ми поба-, яке я особисто бачу в клубі. Схоже, що вони от виходять вже з цієї безідейної кризи за рахунок, як ти вже казав, цього зміщення Кулусевські в центр поля, ближче до позиції десятки.
Угу.
Так, він все-таки інколи направо зміщується, дуже часто я його бачив там в цьому матчі, але це таке рішення, яке Постекоглу дозволяє зараз розраховувати на хороші ідеї в атаці, так, і результат добувається так само. Тому що, здається, вже три підряд матчі Тоттенгем виграв. Але це все про перший тайм. І в ньому Евертон також огризався. Не варто забувати, що в другому таймі все перевернулося і повністю, як мені здається, з ног на голову, тому що з голови на ноги, <laughs> тому що Евертон настворював там моментів не тільки щоб відігратися, але й щоб виграти цей поєдинок. На жаль, не щастило ірискам. І крім цього, варто відзначити крутость пана Вікаріо. Мені здається, тут Тоттенгем просто сто, сто із ста вибив, коли купив його влітку. Дуже крутий голкіпер і вже готовий для топ-клубу. Тобто він не те, що там адаптується, він зразу став в рамку як влитий. І це, до речі, дуже рідко буває в АПЛ, коли там голкіпер настільки впевнено з першого сезону показує таку гру. Згадай, згадайте, не знаю, можливо, Алісон був останній, коли так приходив і зразу показував хай-клас. Ще цікавий факт з цього матчу – це е, таке підмітив, що Миколенко дуже часто у Дайча грає на підборах. На підбиранні він завжди залишається так перед штрафною, і всі, всі підбори майже його, він і навішує, і б'є, і часто на таких позиціях небезпечних опиняється. Тому приємно дивитися на його розвиток і в цілому на те, як грає в Італії останніми турами. Як тобі цей матч?
Ні, звичайно, я погоджуюсь, що як мінімум на нічию Евертон заслужив в цьому матчі. Шпори, справді, у них є таке впродовж сезону, ми бачимо в декількох іграх, що ось вони починають жваво, класно, перший тайм, а потім якось вони зникають з поля і впускають. Це було так, ось ця серія, коли вони програвали, це вони постійно забивали перші, але потім упускали перемогу. Тому ця проблема є, і Ангі Постекоглу треба вирішувати її. А Евертон дуже шкода Данджуму в кінці, так, коли він класно пробив від поперечки, втрапило в, у, у стегно Вікаріо, і здавалося, воно як за лінію, так, але там якісь сантиметри не зарахували цей гол, м'яч повністю не пересік лінію. Дуже шкода, було красиво. Однак Евертон виходить з цієї поразки з високо піднятою головою, звичайно, не, не пощастило, але гра є, і це приємно для фанів і для нас, глядачів.
Отже, зустрічались претенденти на чемпіонство. Так, зараз два головних таких претенденти, хоча Астон Вілла недалеко, але всі вважають, що саме зараз Ліверпуль і Арсенал. І обидві команди показали чемпіонські амбіції, була така боротьба на полі з іншої і з другої сторони. Я в цьому матчі відзначив саме дію захисної ланки, що у Ліверпуля, що у Арсеналу, Конате і Саліба з обох сторін. Дуже класні, класний матч від захисників, класно накривали, давали менше простору для нападників. І, напевно, Арсенал почав класно, але потім Ліверпуль, вони взяли гру під свій контроль і більш-менш почали нарощувати свій навал, так, свою активність. І це буквально показалось у другому таймі, коли рахунок вже був один один, і п'ятеро гравців виходили на двох гравців Арсеналу. І як там не забив Трент Олександр-Арнольд, це загадка, так? Там будь-хто міг завершувати, але, на жаль, не пощастило. З іншого боку, я відзначив, що не дуже впевнена гра від Олександра Зінченка в цьому матчі. І це не дивно, тому що буквально місяць назад було інтерв'ю Олександра. Він казав, що найскладніший суперник для нього в АПЛ – це Мохамед Салах. І справді Мохамед Салах зробив як дитину в моменті з голом Олександра Зінченка, і йому не пощастило. Звичайно, були суддівські моменти, але я думаю, ми трошки пізніше їх обговоримо. Як тобі враження і чи хто для тебе більш виявився таким чемпіоном, на твій погляд, з цих двох команд?
Ем, я зразу зупинюсь, напевно, на Зінченку. Мені здається, що в захисті це, напевно, найслабша ланка Арсенала. Ем, і, і основні його проблеми – це гра один в один, що було показано в цьому матчі, і Салах його обіграв просто.
Угу.
Ну, звичайно, просто після матчу Евертон-Ліверпуль, коли Миколенко там майже з'їдав постійно Салаха, дивитися такі моменти від Зінченка трохи, ну, сумно, тому що, по-перше, ми розуміємо, що Зінченко, він не профільний захисник, так?
Угу.
А по-друге, це те, як легко його Салах пройшов в цьому моменті, і це був е, зразу е, гол. Тому е, Сашко, напевно, треба, я не знаю, тренуватися більше один в один, не робити на цьому акцент. І, звично, це гра на другому поверсі, тому що це теж його така слабка сторона, і тут вже нічого не зробиш. Просто якщо ти не високий від природи, то це складно. Хоча Бовен той самий забиває головою, часто пробиває, це йому не заважає.
Угу.
По матчу, так, більш закономірний цей результат нічийний, мені здається. Якби не Оцей момент від Ліверпуля, напевно, небезпечний, про який ти сказав, удар Трента, і пенальті, який, мені здається, був просто однозначний.
Угу. Угу.
Чому о, це не пенальті, це просто загадка двадцять першого сторіччя. Треба це в книжку додати загадок, тому що дійсно Едегор там настільки, він вже майже в партері був, намагався зловити цей м'яч руками, це навіть не волейбол, це вже, не знаю, фігурне катання, коли там вони катаються вже на полу. Ну, дуже складно пояснити, я не розумію це рішення. Я думаю, як і Клоп не розуміє. Там навіть той самий Саліба після матчу давав конфер... прес-конференцію, там інтерв'ю, сказав, так це пенальті, так, це пенальті. А, тому не знаю, що тут обговорювати, хай судді пояснять, напевно, буде от знову... А, Ліверпулю не щастить в цьому сезоні з такими рішеннями, <laughs> скажімо відверто.
Угу.
Тому я не знаю, можливо, оце рукотискання і щасливе обличчя Кріс Кавана, здається, судив. Після матчу з Артетою, то це теж так трохи виглядало дивно, тому що він там дуже посміхався йому, радувався, і в Твіттері почали розносити, що а, ось все понятно, все понятно. Щасливо, що Арсенал входить в Різдво на першому місці. Другий тайм, він був доволі рівний, і, в принципі, якщо винести за скобки оці моменти а, з суддівством, то все-таки рахунок по ділу справедливий, і команди, там різниця між ними одне очко, тож я не думаю, що е, хтось дуже засмутився, <laughs> окрім е, Юргена Клопа, який, напевно, дуже хотів би все-таки отримати це пенальті.
Угу.
Я хотів би ще на одному моменті зупинитися. Він настільки важливий, скільки просто е, в Твіттері багато вболівальників Арсенала, вони люблять розносити там Мудрика, хейтити його і е, ра... не те, що радуватися, бути задоволеним тим, що вони купили Тросара. Але, як на мене, особливо в цьому матчі, Тросар він зовсім не потрапив в цей матч, постійно втрачав м'яч і нічим не запам'ятався. І дивлячись на це, здається, що, ну, можливо, ви вболівальники ці праві, і зараз, прямо в цей момент, Тросар він трошки кращий, ніж Мудрик, якимись, за якимись параметрами. Але це в короткостроковій перспективі, конкретно зараз. Потенціал свій, мені здається, він вже розкрив і піку свого досяг. А в Мудрика ще точно вся кар'єра попереду і точно є куди рости. Тому, ем, якщо погоджуєтесь, пишіть в коментарях, якщо ні, буде цікаво послухати ваші аргументи. І таке трошки мене було незрозуміло, це те, як Артета стрибав під кінець матчу, був дуже радий цьому результату.
Угу.
Не бачу я в ньому в цьому сезоні максималізму. Тобто, можливо, від відсутності цього максималізму Арсенал знову втратить чемпіонство і не зможе виграти чемпіонат.
Ну, можливо, він, згадуючи той момент, да, коли Ліверпуль міг забити, то, по суті, як відскок, все ж таки Арсенал втримав так, цю, цю перевагу і не пустив Ліверпуль далі. І знаючи результат, що Астон Вілла вже зіграла, що Сіті ще далеко, так, то він, ну, він просто був радий, що все ж таки Арсенал перший, на першому місці завершив це коло. Ну, по половину чемпіонату.
Несподіваний результат в Лутоні, де капелюшники обіграли Ньюкасл. Це такий подвійний удар для Ньюкасла за один тиждень, тому що сороки вилетіли по ділу з кубку. І ем, вже другий матч, і тут, здається, теж все по ділу, тому що саме Лутон був кращий. Лутон створював багато моментів, і програвати скромному Лутону, напевно, трошки амбіцій в Ньюкасла в цьому сезоні вже менше.
До речі, інший аутсайдер, так, АПЛ, Бернлі, переміг Фулгем, також несподівано. Я тут відзначив класний матч від Джеймса Траффорда, воротаря Бернлі. Багато сейвів і багато в чому завдяки йому саме Бернлі не пропустив в цьому матчі. Ну і також дуже класний гол від Одебера. Подивіться обов'язково, краса. Ну, Бернлі молодці.
Напевно, прикраса цього туру, так, це Ноттінгем Форест Борнмут. Як бачимо, призначення головним тренером Санту поки що не вплинуло на результати поєдинку.
Угу.
Вишні продовжують набирати очки, а Домінік Соланке знаходиться у якійсь надзвичайній формі. Так, ми тільки, ти тільки його похвалив в попередньому випуску, і тут він оформлює хет-трик. І, напевно, він був найкращим гравцем цього туру. Я без сумнівів ставлю йому десять з десяти. І є команди, які шукають зараз нападника, топ-клуби, не будемо їх називати, але вони є. І, можливо, слід звернути увагу до, на Дома, тому що в цьому сезоні він у такому палає у вогні просто. А, але тут такий нюанс є, як мені здається, в цьому поєдинку, що лісники майже дві треті цього матчу грали в десятьох через доволі сумнівне видалення Болі, як мені здалося, і це такий знову натяк, натяк на те, що час вводити ВАР для перегляду жовтих карток.
Угу, так, погоджуюсь. Ще один матч, також від аутсайдера, так, АПЛ, це Шеффілд Астон Вілла. І тут могла бути сенсація. Я прям чекав, напевно, <laughs> кінця цього матчу, тому що Астон Вілла майже весь матч так мала моменти, але не могла забити. І я, напевно, думаю, що Унай Емері в цьому матчі став Мікелем Артетою, який зненавидів ВАР, тому що було дуже багато вару в цьому матчі, і все проти Астон Вілли. І клинки забили на вісімдесят сьомій хвилині, і вже здавалося, що вони переможуть. Однак Дзаньоло там, да, на останній хвилині матчу все ж таки врятував а, Астон Віллу від поразки. Тому тут Шеффілд молодці, бачимо, що ось все-таки зміна тренера, вона позитивно впливає на гру клинків, і будемо дивитись наступні тури.
Останній матч, але він був першим в календарі, це Крістал Пелес приймав Брайтон. Чайки трошки продовжують буксувати, показувати посередню гру, там в них зовсім не було ікс джі десь до сімдесятої хвилини, але все-таки також вони змогли е, витягнути е, цей нічийний результат і могли навіть перемагати. Е, Прокидаються вони дуже, дуже якось пізно. От, а Вовки з Челсі зіграють сьогодні. Цей матч не потрапить до нашого огляду, як і Ман-Сіті, який пропускав гру проти Брентфорда через чемпіонат світу клубний, який вони вже виграли, як ви знаєте.
Всі результати на вашому екрані, ознайомтесь з результатами туру, ну і турнірною таблицею. Бачимо, що а, зверху все одно є плотність деяка, так, і а, явної переваги там у Арсенала, Ліверпуля, Астон Вілли ще нема. Тому все ще тільки починається, і половина чемпіонату ще попереду.
Дякуємо за перегляд. З вами був АПЛ точка ю а, подкаст на англійських полях. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео у соцмережах своїм друзям та близьким. Дивіться англійський футбол.
Ну і не забувайте дивитись інші наші відео, вболівайте за улюблену команду, ну і насолоджуйтесь футболом. До зустрічі!
З Різдвом вас! Всім пока!